Всім привіт! Не впевнена, що знайду розуміння та цінні поради на цьому сайті, але все ж таки я зважилася написати, хоча б зможу виговоритися. Я працюю інтернет-моделлю. Так, роздягаюся за гроші перед веб-камерою, і це транслюється на парочці англомовних інтернет-сайтів. А поки ви піднімаєте камінь, щоб їм у мене кинути, постараюся встигнути розповісти, що мене турбує і як я дійшла до такого життя. Мені 26 років, вища економічна освіта, добре знаю англійську, фігура відмінна, я за нею стежу і над нею працюю, звичайно. Зовнішність теж, дякую батькам, не підкачала. Живу я в невеликому містечку у своїй квартирі, що дісталося у спадок від бабусі. У вільний час я читаю книги, граю в комп'ютерні ігри та катаюсь із друзями на велосипеді. Не виправдовуватись і складати щирі історії про те, що я збираю гроші на ліки хворій мамі і жертвую на дитячі будинки весь свій дохід, отриманий неправедним шляхом. Я не збираю та не жертвую грошей, я ніколи не потребувала і вони для мене не є самоціллю. Мені потрібна фінансова незалежність та можливість купувати те, що мені подобається, щоб про гроші не думати і не витрачати свою молодість на вічну погоню за зайвою сотнею. І вже тим більш не залежати від примх багатого папіка, коханкою якого я могла б стати, якби хотіла. Так, я добре заробляю, хоча мій робочий день триває в середньому кілька годин. Я отримую задоволення від своєї роботи, але чудово розумію, що не всі дівчата могли б працювати так. І слава Богу. Батькам кажу, що працюю з дому фрілансером, перекладачем з англійської. Вони мною дуже пишаються і ніколи не дізнаються правди. Імовірність цього дуже мала. А якщо дізнаються, я дуже намагатимуся їм усе пояснити і впевнена, що вони зрозуміють чи як мінімум пробачать. Мені подобається моя робота. Я не відчуваю з приводу неї жодних докорів совісті. Я ні в кого не краду, нікого не обманюю і ні за які гроші не перейду межу, яку я сама собі давно встановила.
Мені не цікаво бути офісним планктоном. Я не хочу їхати підкорювати до столиці чи будувати міцну сім'ю з парою-тройкою дітей та чоловіком-алкоголіком. На подруг, які вибрали такі варіанти прожити своє життя, надивилася досить. Я зрозуміла давно, що це не моє. Я в жодному разі їх не засуджую, вони мають право прожити своє життя. Про те, чим я займаюся, ніхто з найкращих подруг, звісно, ще не знає. Інакше б про це дізналися всі. А написала я все це не для того, щоб виправдовуватись, а щоб ви краще розуміли, в яку ситуацію я потрапила. А тепер я розповім причину, через яку я пишу свою сповідь. 4 місяці тому я випадково познайомилася з чудовим чоловіком. Йому 27 років. Розумний та симпатичний, одружений він не був, але каже, що хотів би створити міцну родину. Мені з ним цікаво, і я з нетерпінням чекаю на кожну нашу зустріч. Одним словом, я закохалася. Причому закохалася серйозно. Він, зважаючи на все, також. А проблема в тому, що він має досить патріархальний погляд на життя. Він віруючий та прихильник традиційних цінностей. Тобто чоловік-здобувач, а дружина в нього на кухні з дітьми робить уроки. Звичайно, я поступово скоригувала б його погляди на життя, але ось що робити з моєю працею. Зрозуміло, що після весілля я кину свою модельну кар'єру в лапках, але брехати чоловікові я не хочу. Я обов'язково маю розповісти йому про себе все. Я хочу довіряти коханій людині, з якою я наважилась провести все життя, а інакше навіщо взагалі створювати сім'ю? Якщо він не прийме мене такою, якою я є, я не зможу прикидатися, і я не буду щасливою. Ось чому я пишу. Я дуже страждаю і не знаю, як йому краще пояснити все це. Я боюсь його втратити, боюся, що він не захоче навіть вислухати і спробувати зрозуміти мене. Боюсь, що він вчинить як справжній мужик У нашому маленькому містечку поняття про те, як повинен поводитися себе справжній мужик, досить своєрідні. Але й затягувати із зізнанням я не хочу. А що далі, то гірше і болючіше його втратити. Будь ласка, підскажіть, що мені робити? Замалювати гріхи і стригтися в черниці? Будь ласка, рекомендуйте. Я атеїстка. Винною себе я не відчуваю. Я просто не хочу втратити кохану людину. Дякую і чекаю на ваші поради.